Сьогодні похмурий день. Іноді сонечко вилазить. Що ти там знайшов вже? З початком?
Да, я зараз ще один принесу.
О, моховичок. Це добре. Вітаю, друзі! Ми сьогодні знову у горах. Я, Ріжка, Мішаня і три наших собакина – Жекері, Марсель і Більба. Ой, сонечко, бачите, то виходить, то заходить за хмари. Так, день такий, десь плюс 18 градусів, ну комфортно так. Сьогодні ми далечко забралися. Сподіваюсь, біленькі сьогодні знайдемо. По них ми і приїхали. Ну що, друзі, все як завжди. Все вам покажемо, розкажемо. Айда. Ось і моя перша знахідка. Отакий польський грибочок. Молодесенький. А ось поруч трошки опенькав. О як. Ну такий вже старий. Ножка чорна така вже.
Що там, добрий?
Ні, ну польський добре, а опеньки ні. У нас, друзі, сьогодні в планах піднятися, ну десь ще з 3 кілометри угору. І там праворуч, ліворуч, по схилях походити. А де Жека? А, ось він, бачу. Вся банда в зборі. Ось бачиш, який польський.
Добре.
Та ні, добрий. Так. Пішли. Чим вище підіймаємось, тим більше попадаються моховички, опеньки такі, більш молодесенькі вже. О, як бачите, небагато, так потрошки. Воно ще. Поруч моховичок. О, який. Так, друзі, Ріжка там щось знайшла.
А, хтось поруч пройшов, він не побачив.
Ага. А я буквально метрів в 3 прийшов. От так буває. О як. А ну-ка. От так, друзі, буває. О, який. А, наш перший біленький за сьогодні. Супер.
Сподіваюсь, не останній.
Ну, а поруч ще один. О, це вже молодесенький.
Угу.
Та супер.
Це треба пошукати.
Та-да-да.
Подивитися.
Походимо, пошукаємо тут. Хто нас постійно дивиться, Зараз пізнаю ці місця. Ось бачите, із хащі виходимо. Великий ліс. Вирішили сьогодні сюди поїхати, бо знаємо, що тут є грибочки. І бачите, вже трошки знайшли. Бо їздили в Гуту, зовсім нічого нема. Пару лисичок знайшли, опеньків трошки і все. Сухо, а тут волога є постійно. Вчора, напевно, дощик пройшов, бо їхали. Дорога мокра. І, як завжди, нашим маршрутом підемо. О, це що? Моховичок, але вже все. Два моховичка. Сподіваюсь, що знайдемо. На зворотньому напрямку ще погуляємо по хащах трошки. Поки грибочки йдуть, треба їх збирати. А тут ще вони є. І мухомори є, бачите, які молодесенькі. Вологи тут достатньо. І бачите, тільки зайшли, Ірішка білого знайшла.
Маленький поль.
Польський та. О, який білий. Ага. Не знаю, хробочливий він чи ні, але ж білий. Отак. А ну. Ох, ну хрустяш таки. Ніжка така тверда. Ну, о, якийсь звер вже причепився. О, як. А ти що знайшов? Польський грибочок.
Польська.
Гарний, гарний.
Ох, який вітер.
А що там мертві валяється, да?
Та, то збитий. Може собаки, може сам упав. О, дубовік. Ну. Ще трошки, друзі, і ми на горі. Там праворуч, ліворуч походимо по схилях. Міша польського ще одного знайшов. Що там, Мішань? Польський?
Сонечко польський.
А ну, надо почікати його.
Як тюльпан. <laughs>
Ну. А ось поруч маховік. Напевно, вже старий. Та. Мох всюди. Гарно.
Останні деньки, коли в футболці можна походити. Обіцяють вже через пару днів похолодання, мінуса по ночам. Опеньки, ну вже такі старі, бачите, ну багато їх. І ніхто їх тут не зібрав. Ой-ой-ой, там ще. <laughs> Ось, бачите, туди йдуть. Ось тут вони. Да, дуже запізно ми сюди прийшли. Трошки раніше. А ось пару є. Бачите, молодесеньких. Можна зібрати. І тут теж є трошки. Бачите. Що ти там знайшла? Ох ти, біленький, який гарний.
Ну.
А я, бач, трошки опеньків.
О. Дивись, які.
О, то зовсім молодесенький, ну.
Які. Ага. То прям такі цілу галявинку знайшла.
Потім почекаємо.
Там багато також є, вон, бачиш, опеньок.
Ага. О, да. Ну я так само показував зараз.
Але вони старі.
Зараз знайшов там. А що там в тебе, Міш? Нічого. Ну потрошки вже зібрали. Щось Ірішки сьогодні везе. Що це?
Вон один.
О, білий. Ось один.
Ага. А ось ще один.
Так. А ось ще один. Ну. Ось так.
Щось Міша кличе.
Да. О як. Ірішка збирається білий, вона там ще одного знайшла. І щось Міша кричить. Підемо до нього, глянемо. Потім повернемось до Іріші. Що ти там знайшов?
Ой, як. О, Жека зі мною. Пішли, Жека. А ну показуй, що там те за знахідки. Маховички.
Сім'ю поляків, а, мухомочко.
Ага, маховичко. Маховички, та гарні ти що такі.
А, ну дивись тут. Раз, два, зараз йдемо сюди.
А де ще?
Сюди. Ще тут. Вот.
Ух ти, а вон ще, да?
Да, вот ще один. Вот свіженькі, коротше, молоді.
То такі гарні.
Тільки, коротше, виросли. <laughs>
Супер. Я вже багато разів, друзі, говорив в відео, що дуже смачні сушені вони, як спеції. Такий запах від них. То бомба. Сильніше за білих. Та, да.
Виробив всю сім'ю. Де мій ніж?
<laughs> Супер. Ой. Так, ну що, пішли до Іріші. Ось, бач.
Ага.
Чого, Міша, кіпіш підняв? Ага, ух ти, гарний це.
І дивись, 4 на одній галявині, так?
4 білих? О, як. Ось так, друзі. Ви бачите, недаремно пішли сюди. Потрошки збираємо. Сьогодні після походу хочемо підійти до річки десь. Ну, от. Мішаня м'ясо обіцяв приготувати на огні. Перекусимо, почистимо грибочки. Ой, ще два мухомора. Три. Ну, ось бачите. О, які. Що там в тебе?
А, які.
Ой, який гарний. Як ти його побачила, не знаю.
То побачила сироїжку.
А це що, ану? А ану.
О, ще один.
Ще один?
Так.
От так, бачите, друзі.
Поруч.
Поруч два біленьких. О, Мішаня собаки побачили. А.
От тобі і так.
Та ну.
То побачила цей сироїжку.
Сироїжко? А.
І повернула голову.
Суперові грибочки. Бачите, ще йдуть. Ну, друзі.
Саня, що ти там знайшов?
Ну. Білий? О, супер. Якщо мороз ударить вночі через пару днів, то все.
Дивись, який гарний.
Ох ти. А ну покеш.
Такі от.
Супер грибочок.
Ну.
Ну, ось поруч. Польський грибочок. Гарний. Смотри, який, да? Супер.
Гарнюня.
Ну.
Ще три моховичка, ну. Це же все. А ці глянемо. Цей добрий. А цей також. Тверда ніжка. О, які. Такі завали, треба уважно дивитися. І Мішаня вон знаходить.
Під деревом сховався.
Ну, моховичок такий. Кидай. Трошки нижче спустилися. Вітер менш став. Що там, Іріш? Міш, що вона говорить? Що? Щось знайшла.
Та ні, кажуть, що люди відмічають на деревах, залишають пачки цигарок.
А, ну то у нас такі.
Вот.
Іріша знайшла пачку від сигарок отак от, я так розумію.
Можу
На ветку все.
польського показати, хочеш?
От такі у нас грибники. О, що там, опеньки.
Теж сховався.
О, старий вже, бачите. А що ти там? Польського знайшов? Це моховик.
Маховик.
Та, да, ну гарний. Гарний, гарний. Ти що? Так, ну пішли. Я у Ірішки кошик забрав, бо такий важкий вже. І Ірішка щось знаходить і в руках несе. Ух ти, моховиків знайшла, такий гарний.
Та й польські там є.
Ну, кидай.
Вон, бачиш їх.
Ага, потім почекаємо все. Буде час. Біля річки, я вже казав. Поки там готуватися буде м'ясо. Розберемо з грибочками. Що там?
Я сьогодні спец по маховикам.
Ага. Та я бачу, і тут є. Ну. Ага. Супер. Кидайте.
Що там, ще маховик? Угу. Питають нас в коментарях, що ми будемо взимку робити. Друзі, взимку, ті, хто не знає, ми також їздимо. Грибів, звісно, нема. Ні, ну є. Є фламуліни, зимні опеньки. Ну, такі, як прогулянки, обов'язково будуть. Будемо, у нас багато відео, яке не вийшло. От, то взимку будемо викладувати, вам показувати. Якісь спогади і свіжесенькі походи. По горах, по равнинних лісах. Та десь зліва, а та вон він ходить. Взимку природа також по-своєму красива, да, Гріш? Особливо гори, коли сніг піде, да?
Так, вже недовго залишилося.
Та да. На жаль, грибний сезон 23-го року підходить к кінцю.
Так. Але ще, може ж, буде якісь гриби будемо збирати.
Ні, я думаю, ще позбираємо трошки.
Ну, вже так багато, як збирали, вже не буде.
Не так багато, да. Але ж.
Але щось таке буде ще.
А це що, лисички? Та. Бачите як. Сьогодні не знаходили ще лисичок. От такий у нас сьогодні грибний натюрморт. Вийшли ми з великого ліса. Ну, друзі, повний кошик зібрали, бачите. Вибачте за брудні грибочки. Почекаємо потім. Ще хочемо по цих хащах полазити. Може, біленькі тут знайдемо ще. Ну.
А що, Марсик, не потопчи, сламав грибочок, друзі. Підосичника такого. Гарного. О. Марсик вандал. В цих місцях влітку і з початку вересня багато підосичників збирали. А це що у нас? Моховички? Ану. Та, гарний. І цей добрий. О, бачите, які. Тут ми знаємо пару місць, де білі ростуть. Грибниця білих. Глянемо, може щось є. Прийшли ми на першу грибницю білих. Ірішка першого вже знайшла. А в мене тут моховичок. Ой, який гарний. Треба уважно тут походити, пошукати. То сироїжки. Ось ще моховичок. О як. Жека, шукай біленький. Ану показуй, що там. Ох ти, гарний який. Гарний, гарний. І моховички два, та? Кидай. Тут, друзі, струмочок якийсь. Провалився, бачите? О, ще б трошки би. Ні. І повний сапог води був би. А ну, Міш. Так, то капець. Та ну, глибина така. А ти де, Іріш? А, чую.
<laughs> Жеки.
Жека, обережно. Моховичок. А, гарний. Одного білого знайшли тут на цій грибниці. І все. Могли позбирати місцеве. А може тут уже відійшли.
Підемо на другу, та потім потихеньку будемо повертати та йти до машини. Бо ще хотим встигнути сьогодні трошки відпочити біля річки, а потім вже додому. А ну, що ти там знайшов?
Така композиція.
Ага. Ой, красунчики.
О.
Ще називають.
<laughs> Підосичники, да.
Перший раз вийшло.
Червоняки. Супер. Ну, бач таки.
Так рядом росли.
Ну.
Так от.
<laughs> Так, а тут що поруч? А ну, моховік, а ну. Та гарний, гарний. Дійшли ми, друзі, до другої. Жека тут. Голявинки. Грибниці з білими. Ну, зараз глянемо. Ні, друзі, друга грибниця теж пуста. Ну, бачите. А в великому лісі ми сьогодні, ну, штучок 10 біленьких знайшли. Мухомор молодесенький ще. Ну що, друзі, вийшли ми з лісу. О, яке місце гарне. Трошки проїхались. Машину залишили. А тут трошки посидимо. Мішаня нам щось обіцяв приготувати, та? <laughs>
На камнях.
Переберемо грибочки та потім поїдемо додому. Зараз угольки подійдуть і посмажимо м'ясо. Ах. Жека забрався. <laughs> Ага. Все. 25-30 хвилин і буде готово. А, такий жар хороший.
Собаки чекають м'яса. Пригостим по кусочку їх. Та-та-та-та. По малесенькому кусочку. Поки м'ясо готується, почистили грибочки. Бачите, тут є і біленькі, і підосичники, підберезовики. О, тут польські моховички, трошки лисички, опеньки. Ось так. Такий наш сьогоднішній грибний улов. Непогано. Ну що, друзі, перекусимо, да будемо їхати додому. Дуже гарно сьогодні прогулялися, ще й грибочків знайшли, собаки набігались. Ну супер. Ну а з вами до наступних грибних прогулянок. Пока.